Аналітика та огляди, культура, суспільство та спорт – все у форумі. Цього разу читайте. Тема номера «Чи буде земельний ринок в Україні?». Політика. Форум аналізує кіровоградську опозицію. 10 регіональних ініціатив. Жива вода. Цілющі джерела Кіровоградщини. Телебачення. Особливості нового сезону на каналі Кіровоград. Історія рідного краю. Синьоводська битва. Спорт. Євро 2012 і Кіровоградщина. Читайте форум. Головний аналітичний журнал області.
Вітаю всіх, хто дивиться тему дня. Сьогодні у мене в гостях Лариса Савенко, директор Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Тема розмови – популяризація української книги та залучення молоді до читання. Вітаю вас. Як вам здається, наскільки вдалою є сьогоднішня акція? До речі, трохи про акцію, якщо можна теж.
Ну, що стосується акції. Ну, по-перше, це фестиваль молодіжної книги на вулиці Двірцевій, який вже проходив четверте в нашому місті. Тобто це вже є традиція. І на сьогоднішній день нам потрібні, мабуть, проекти в зв'язку з тим, що криза читання таки існує. І це не суто українська проблема, а проблема, яка стосується загальносвітова, можна так сказати. От, тому чи вдало він пройшов, я вважаю, що він достатньо вдало, тому що ми можемо сказати, що по підрахункам сьогодні наш фестиваль, який проходив на протязі дня, відвідало, ну, мабуть, близько 7 тисяч людей.
Угу.
Я вважаю, що це дійсно показник, дійсно здається, що людям це дуже цікаво. І проходили дуже багато акцій, але на першому місці це була пропаганда саме книги. Саме книги. Пропаганда книги, пропаганда відродження, скажімо так, сімейних традицій, сімейного читання, тому що це дійсно дуже важливо в наш час.
А чому на вулиці?
Ну, на вулиці я вам хочу сказати, що ми намагалися як більше людей залучити до цього фестивалю.
Угу.
Ну, я думаю, що нам це вдалося, тому що сьогодні тільки майстер-класів у нас пройшло біля 10. Я вважаю, що це показник і дуже цікаві майстер-класи, але нам в проведенні цього фестивалю допомагало дуже багато людей.
Угу.
Це наші партнери, наші спонсори, це і, ну, зрозуміло, управління культури і туризму, управління освіти і управління в справах сім'ї і молоді, це і депутати.
Як допомагали? Морально чи грошима?
Ні, допомагали нам, ну, управління, скажімо, допомагали чи могли організаційними моментами, да, тому що дуже велико на цей захід не було з держави коштів виділено, і це дійсно весь цей фестиваль, він пройшов за підтримкою тільки партнерів і спонсорів.
Організаційно?
Я теж вважаю, що це, ну, скажімо так, показник.
Угу. А скажіть, а як майстер-класи, наприклад, з візажу стосуються проблеми кризи читання?
Ну, справа в тому, що майстер-клас «Проблему візажу», він був, скажімо, ну, як на молодіжному сленгі, завлікалочка.
Угу.
Мається на увазі, що все, що робилося там, на цьому майстер-класі, і призовий фонд, і так далі, це все супроводжувалося саме вікторинами літературними.
Угу. Угу. А чому так мало реклами? Я от коли пройшов повз палаток, почув, що люди говорять дуже цікаво, от все дуже гарно, але ніхто про це нічого не чув. Всі, хто йшов, то йшов.
Ні, справа в тому, що я не можу з вами погодитися, тому що до мене вчора приходили і сказали, що це ваша реклама по всьому місту валяється, хто ж буде її прибирати. Тобто те, що реклама була в всіх загальноосвітніх школах, крім того, в всіх вищих навчальних закладах, крім того, було зроблено більше 5000 листівок саме про наш фестиваль.
Угу.
Крім того, на сайтах і на сайт Весь Кіровоград це вже було декілька днів по тому виставлено.
Угу. Угу.
Тобто реклами було.
Що більше цікавило молодь? От ці майстер-класи чи все ж таки полиці з книжками?
Ну, я вам хочу сказати, що майстер-класи, вони все одно, що б ми не проводили на цьому фестивалі, це все було пов'язано з книгою. Так, якщо подивитися, то в будь-якої палатці, якщо проходив майстер-клас, обов'язково була викладка книг саме по цьому майстер-класу, тобто пропаганда книги через майстер-клас.
Угу.
І, безумовно, наш працівник обов'язково проводив обзор літератури, яка є саме по цьому майстер-класу.
Угу. От вам не здається, що інтерес до книги зник, тому що виникло багато іншого? Ну, зазвичай звинувачують там інтернет, телебачення. А от є така думка, що інтерес до книги зник, тому що з фондів бібліотек в якийсь час зникли дійсно цікаві актуальні книжки. От час змінився, думки змінилися, швидкості змінилися, а книги залишилися ті ж самі.
Ну, я вам хочу сказати, я не можу сказати, що не існує кризи читання. Безумовно, вона існує. Це пов'язано, ми всі розуміємо, що це пов'язано з розвитком науково-технічного прогресу, з інформаційними технологіями, безумовно. І ми, скажімо, не відмовляємося від електронної книги, вона теж має право бути. І ми працюємо в цьому напрямку, і ми вивчаємо нові технології і впроваджуємо їх в нашу роботу. От. Але книга є книга. І я хочу вам сказати, да, може він і зник, але бібліотеки, ну саме наша бібліотека, я хочу сказати, вона шукає інші можливості до залучення нашого юнацтва і дітей до читання. Це і, скажімо, виїзні заходи на замовлення. В школу в нас їх дуже багато, ми їх і пропагуємо постійно, і ми виступаємо на радах ПЕТ. Тобто я не можу сказати, що зник інтерес до читання. Просто,
Який досвід, може, з-за кордону ви берете?
ну, досвід за кордони, знаєте, як кажуть,
Ви ж буваєте за кордоном, там теж є така проблема. Як там вирішують її?
там проблема теж така є, така проблема є. Але я вам хочу сказати, я вже дуже багато років працюю саме в бібліотеці, ну, скажімо, тільки в бібліотеках я і працюю. То раніше в нас був такий досвід, як, ну, ми називали голосні читання. Ми відмовилися від цього, якось забули. І говорять же, що це хорошо забытое старое, да? Нове – це хорошо забытое старое. От. А в Сполучених Штатах Америки там є людина, яка тільки цим і займається. Це посада в бібліотеці, яка тільки читає. Читає вголос дітям.
Угу.
Отаким чином американці вважають, що вони можуть прививати своїм дітям любов до книги, любов до читання.
Ну, от особисто ви, які ви бачите шляхи, аби відвоювати аудиторію для бібліотек, відвоювати там у інтернета, у телебачення? Ну, я, скажімо, якщо поставити питання по-іншому, як бібліотека може конкурувати з всесвітньою мережею?
А я не думаю, що бібліотека потрібна, щоб вона конкурувала. Бібліотека повинна просто йти в ногу з часом. Тобто, якщо є така електронна книга, то чого погану електронну книгу має пропагувати хтось, якщо має цю ж електронну книгу пропагувати бібліотека, але якісну електронну книгу.
Добре, останнє питання. У нас вже дуже мало часу, дуже коротко. Я так розумію, ви не будете спинятися на досягнутому. Що планують наступного року?
Ми плануємо, ну, по-перше, цей фестиваль, п'ятий фестиваль, він буде традиційний.
П'ятий фестиваль.
Ми, безумовно, Ну, зрозуміли, коли провели його на вулиці, що нам недостатньо цього місця було, то ми вже будемо просити про те, щоб нам збільшити ці площі. На наступний рік ми плануємо, ми намагалися і в цьому році зробити це, але так сталося, що плануємо залучити до цього фестивалю і київські видавництва, «Либідь», «Наукова думка» і так далі, «Знання», тобто які в минулому році вони приїжджали до нас, але в цьому цього не змогли. І, безумовно, ми, ну, зробимо якісь висновки по проведенню цього фестивалю і думаємо, що п'ята річниця цього фестивалю буде більш знаменною, видовищною, гучнішою. І я думаю, що у нас вийде.
Що ж, дякую вам за розмову. Я нагадаю телеглядачам, в гостях була Лариса Савенко, директор Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. На цьому все. Ну і пам'ятайте, що книга – це не лише спосіб отримати інформацію, це інструмент, здатний створити з людини особистість. Приємного вечора за цікавою книжкою. Всього найкращого.